Так, доброго вечора. Стосовно Львова було дуже багато запитів не тільки в Тіктоці, але й в особисті повідомлення, тому що мені люди почали писати, що десь прочитали, що десь якісь новини почули, що Львів будуть чимось чи труїти, чи щось буде масове, щось буде потужне, сильне, тобто чи труїти, чи щось хімічне. І дуже багато має людей померти, якась катастрофа, яка чекає типу на Львів. Ну давайте подивимося, що чекає Львів. Не забуваємо, що дивимося на найближчий час. Карти програються зазвичай найближчий час. Чесно кажучи, обстріли от відчуваю. Але прям щось таке сильне не думаю. Не треба вірити, треба думати і вірити в краще. Дивимося, що чекає Львів найближчим часом. Чи буде якась катастрофа, яка приведе до масового або отруєння народу, або багато-багато смертей у Львові. Що стосується Львову, що чекати? Ой, карти самі просяться. Ну, дивіться, обережні мають бути сім'ї. Сім'ї – це житлові квартали. Тобто карта сім'ї, карта людей, карта мирного народу. Це можуть бути будівлі, високі будівлі, це можуть бути мирні люди, це можуть бути якісь навіть інстанції. Це можуть бути обстріли, це можуть бути потужні обстріли, це можуть бути масові нальоти на Львів. Тобто можуть бути люди травмовані і навіть можуть бути поранені, не сто відсотків скажу, що мертві, але карта не дуже хороша. Десятка мечів біля карти сім'ї. Все ж таки щось жде. Вісім кубків. От вже було, що в Львові попало кудись, що казали закривати вікна.